У найтемнішу ніч, повільне танго танцюючи. Поцілуй спочатку в шию, потім дай себе обняти ненароком. Говори зі мною, говори. Очима, рухами, губами по тілу. Цілуй, цілуй, зацілуй мене, голодну, щоб голова крутилась. Напиши спочатку, як скучив, не танцювати, не обіймати, не цілувати мене. Нагодуй потім сирником. Заколисай мої тривоги, гріючи спину мою, розбуди цілунком за вушком та кавою. Так. Я зібрала вже стільки валіз, що їх вистачить для пасажирів лайнера у кругосвітню подорож. Беру з собою наосліп документи і спогади, дітей та молитви. Вже лишала стільки домів, що, певно, згубила його і побудувала в своєму серці. Бо не можна без дому у серці перетинати кордони від дому до дому, лишаючи в кожному те, що любиш, забираючи те, що любиш, в кишенях і рюкзаках. Може, весь світ – це дім. Але ще є час?
Ще за Таню ж треба. А то вона швидше пішла. Так що давай, а ти в гостях.
Зараз щось таке більш високе. Вона шукала Бога у його очах. Вона шукала Бога у квітці, яка в'яне. Вона шукала Бога на горі під хмарами. Вона віднаходила Бога у вихорі танцю. Вона говорила з Богом віршами. Вона почала дихати віршами, танцями та ще шукала Бога. Бог приходив до неї, коли загоралися вогники у чиїхось очах. Бог заходив у її серце, коли вона закохувалася, танцювала. Бог говорив із людьми через її вірші, він дав їй уміння надихати і світитися, цвісти і розсипатися на тисячі намистин світла. Так, а зараз буде еротика. Вимкни мені мозок. Я стомилась від планів і розрахунків. Вимкни мені мозок доторком руки до стегон. Вимкни мені мозок пестощами губ. Вимкни мені мозок, поверни жінку у тіло. Вимкни мені мозок, він друкує забагато файлів. Вимкни мені мозок, увімкни серце. Ой, піймала зірку в животі. Він замовк, вимкнувся. Зірочка зігріла мене зсередини. Мовчу, коли серце тихо говорить. Так, ще, мабуть, завершимо.